Отже, дорогі браття і сестри в Христі, Христос воскрес! Мандруємо з вами далі Словом Божим. Сьогодні я читаю другу главу першого послання Івана Богослова. Зупиняюся на 7 і 8 віршові. І тут читаємо такі слова. «Любі, не нову заповідь вам пишу, але давню, що ви одержали спочатку. Це давня заповідь — слово, що ви чули. Проте нову заповідь пишу, це правдиве у вас і в ньому, бо темрява проминає, і правдиве світло вже світить». І тут ми чуємо якби про такий певний хороший, в хорошому розумінні цього слова, парадокс, про нову давню заповідь. Цікаво, що йде мова про одну й ту саму заповідь, але в якомусь розумінні вона є новою, а в якомусь розумінні вона є давньою. Ця заповідь. Заповідь любові. І дивіться, коли говоримо про давність цієї заповіді, коли я роздумовую про давність цієї заповіді, то якби приходить мені на думку такі два аспекти цієї давності. Перше те, що вона є давня, тому що навіть вічна, вона була постійно, ця заповідь, тому що був постійно Бог. Ми знаємо з вами, що Бог є любов. І в цьому посланні не один раз про це скажеться, що Бог є любов. Тобто ця заповідь є давня така, наскільки давній є Бог, тобто вічна, так? Це з одного боку. З іншого боку, ця давність заповіді може полягати у тому, що людина або людство забуває про цю любов. Тобто забута ця заповідь любові, так? Тобто забута ця любов. І в тому розумінні може бути давність цієї заповіді. Тому, коли вже потім говориться про новизну заповідь, але нову заповідь пишу вам, то мова вже йде якраз про знову пережиток, пережиття цієї заповіді. Тобто, коли Бог торкається людини, коли Бог торкається тебе, коли Бог торкається когось із нас, і коли ми починаємо переживати чи проживати цю любов Божу, то тоді щось відбувається у нас нове. Ми як грішні, так? Але коли ми переживаємо цю любов, то якби щось нове. Тому в цьому світлі, у цьому розумінні це є нова заповідь. І кожен раз, коли ми переживаємо цю любов, то ми якби переживаємо щось нове не в тому значенні, що інакше, але щось інше, так? Тобто щось нове. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю кожному з вас, щоб ця заповідь, яка є давньою заповіддю, тому що Бог постійно любить, і вона є така, як Бог, так, ця заповідь, але з іншого боку бажаю, щоб ця заповідь любові кожен раз перебувала у вас, кожен раз ви її зустрічали у своєму житті, тобто переживали цю Божу любов. Христос воскрес!